Це новий MacBook Pro на процесорі M чотири Pro, точно такий самий на вигляд, як усі попередні MacBook, але навіщо тоді його купувати? І це розумне запитання. Сьогодні відповімо на всі запитання, у чому різниця для програмістів, дизайнерів, блогерів, фотографів і навіть геймерів. Деякі тести взагалі просто зносять дах. Нудно не буде. Погнали! Я досі користуюся прошкою на шістнадцять дюймів на процесорі M один і весь час вважав, що він усе ще ок. Цьому ноутбуку, на секундочку, вже три роки, а він відчувається новим. Він дуже потужний, дуже швидкий і покриває взагалі всі мої особисті робочі завдання. І він вже точно краще за будь-який Windows ноутбук у такому самому ціновому діапазоні, навіть якщо дивитися на Windows ноутбуки, які випущені цього року. Ще раз, ноуту три роки. Так, архітектурі ікс вісімдесят шість не вистачило трьох років, щоб наздогнати Apple у питанні балансу продуктивності, нагрівання і часу автономної роботи, а ARM на Windows все ще перебуває в зародковій стадії і щось не дуже поспішає захоплювати серця і уми користувачів. Одним словом, оптимізація, і від неї не втечеш. Точніше, від її відсутності. Але знов ж таки, якщо розглядати Windows Note у вакуумі, то у них за останні три роки відбулися власні революційні зміни. І вони точно стали значно кращими. Прямо сильно кращими. І ось у чому питання. Якщо Windows Notebook три роки тому і Windows Notebook дві тисячі двадцять четвертого року – це земля і небо у всіх питаннях, то чи можна так сказати про MacBook, які три роки тому поставили дуже високу планку на майбутнє? Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Apple цього року оновила процесори, і ось що я можу вам сказати. Apple Silicon M чотири – це якась просто незаконна штука. Продуктивність компактного ноутбука вийшла на абсолютно новий рівень, плюс час автономної роботи трішечки збільшився, але для початку трохи романтики. Цього року я усвідомлено вибрав модель на чотирнадцять дюймів, хоча завжди рекомендував усім версію на шістнадцять. Чому? Все дуже просто. Я став дедалі частіше працювати на ходу в дорозі, в якихось закладах. А з дому я вже просто не виходжу без рюкзака, в якому завжди має лежати якийсь ноутбук. Наприклад, видалося якісь тридцять-сорок хвилин, сів, попрацював, написав якийсь текст, змонтував відео, заповнив документи тощо. Носити шістнадцятидюймовий суцільно-металевий ноутбук у рюкзаку стає не так комфортно, він реально важкий. Вага без зарядки два і сімнадцять кілограма. До речі, цікаве зауваження, зарядний блок на сто сорок ват від MacBook Pro на шістнадцять дюймів великий і важить двісті дев'яносто два грами. Але для нового MacBook Pro чотирнадцять дюймів найпотужніший блок живлення на дев'яносто шість ват. Він менший за габаритами, але водночас важчий, трохи більше трьохсот грамів. Що виходить в підсумку? MacBook Pro чотирнадцять дюймів важить одна ціла п'ятдесят п'ять сотих кілограми, плюс Швидкий зарядний блок на триста грам. Ну, це вже набагато комфортніше для переміщення. Якщо дуже потрібно, його можна заряджати іншими ган-зарядками по ю ес бі Type-C, які набагато легші, але цей процес буде природно повільнішим. Що тут змінилося? Багато чого. Початкова конфігурація MacBook Pro на чотирнадцять дюймів – це шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять постійної пам'яті. Це ідеальна конфігурація для більшості людей. Але це не все. Процесор ем чотири – це дуже велике оновлення з моменту виходу ем один. З одного боку, Apple порівнює продуктивність ем чотири саме з моделями на ем один, і це абсолютно логічно. У них немає завдання переконати вас оновити минулорічний Mac, але вони розуміють, що, можливо, власники Macів на ем один вже готові взяти новинку. Але з іншого боку, за фактом, навіть власники Macів на ем три, які завантажують свої комп'ютери по максимуму, можуть побачити реальну різницю в продуктивності. Не те, щоб це критично і потрібно терміново бігти купувати новинку, але за фактом це так. Чого вже говорити про всіх власників макбуків на ем один. У прошці з'явився додатковий порт Thunderbolt чотири, тепер їх три, а було два. Тепер ви можете під'єднати до нього два шість ка монітори, і водночас ваш рідний екран буде теж активним. Раніше треба було закривати ноут, щоб він потягнув два великі монітори. І такий use case, коли люди під'єднують монітори до Mac, дуже популярний. Частково через це я і взяв модель на чотирнадцять дюймів, адже працюючи вдома, я все одно його використовую як П К, підключаючи до великого монітора. Важливе оновлення екрану. Міні-ел і ді дисплей у нових прошок змінився. Якщо максимальну яскравість при режимі ейч ді ар не чіпали, вона як була, так і залишилася тисяча шістсот ніт, то в звичайному режимі ес ді ар максимальну яскравість підняли до тисячі ніт. І повірте, це капець як яскраво. Це ноутбук-ліхтарик. А це зі свого боку означає, що вам взагалі можна працювати в будь-яких умовах, хоч на пляжі в яскравий сонячний день. І є ще одне важливе нововведення, не припустіть мою помилку. У Маки додали можливість замовити додаткову нанотекстуру на екрані від відблисків. Ціна питання двісті євро. І я поскупився, не взяв собі таке. Але коли в магазині побачив різницю, мало не офігів. Ефект приблизно такий самий, як побачити вперше екран Galaxy ес двадцять чотири Ultra на сонці порівняно з іншими смартфонами. Загалом воно того варте. Акумулятор ноутбука став трохи більшим, був сімдесят ват на годину, став сімдесят два вати на годину. Під час купівлі ноутбука з процесором ем чотири Pro або ем чотири Max вам одразу кладуть у комплект швидку зарядку на дев'яносто шість ват. І вона справді швидка. тридцять хвилин заряджання – це п'ятдесят відсотків, а для MacBook п'ятдесят Заряда, ну, як ви розумієте, це багато годин роботи. Наприклад, у режимі браузинга і офісних завдань він реально працює шістнадцять годин. У режимі перегляду відео, ну, наприклад, у дорозі ви хочете подивитися серіали або кіно, двадцять п'ять двадцять шість годин. І найсолодше, в режимі навантаження, наприклад, під час монтажу відео до дванадцяти годин. Ви не зможете знайти іншого ноутбука, який здатний у режимі реального навантаження з хорошою яскравістю екрана на рівні сімдесят п'ять відсотків пропрацювати до дванадцяти годин. Таких ноутів не існує. дванадцять годин монтажу відео в DaVinci Resolve або дванадцять годин роботи з графікою або зображеннями. Це ніхрена собі оптимізація. І так, Mac, як і раніше, це беззвучний ноутбук. У нього є кулери, які дуже ефективні, але змусити їх працювати можна тільки під час запуску ігор або бенчмарків. В інших випадках вони йому просто не потрібні. Він не видає взагалі ніяких звуків і шумів, просто їх не існує. Про ігри на MacBook розповім трохи пізніше. А тепер я покажу, як цей Mac записує звук на свої студійні мікрофони і на свою нову дванадцятимегапіксельну камеру.
Це тест запису відео на вбудовану нову камеру MacBook Pro чотирнадцять дюймів і на його вбудовані професійні студійні мікрофони. Зараз ви почуєте, як це все відбувається, і будете приблизно розуміти, як ви будете виглядати, як ви будете звучати під час стріму або під час запису через о бе ес. До речі, я буду дуже скоро використовувати цей ноутбук в якості свого основного інструменту для проведення онлайн-трансляції на YouTube, тому для мене це теж дуже цікаво. Хоча я розумію, що веб-камера MacBook буде працювати нормально лише з FaceTime, тому що саме в FaceTime вони будуть задіяти свої всі алгоритми обробки знімка, алгоритми обробки голосу і звуку, шумозаглушення і все таке інше. Але все ж таки стандартний тест на камеру і на мікрофони тут можете самі оцінити.
А тепер корисна інтеграція. У наших випусках на YouTube ми не раз обговорювали різні варіанти інвестицій від цінних паперів до криптовалют. Деякі підписники нашого закритого каналу вже почали діяти і отримали перші результати. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на новий тренд – дольові інвестиції в закордонну нерухомість від п'ятдесяти баксів, доступні завдяки сучасним технологіям. Вже сьогодні ви можете стати співвласником долі вілли десь на Балі і вже почати отримувати дохід від її оренди. Цікаво, як це можливо? Додивіться до кінця, бо також у мене є невеличкий бонус для вас. Зовсім нещодавно інвестування в нерухомість вимагало від вас великих капіталовкладень і було складним для новачків. Кажу вам як людина, яка почала інвестувати в нерухомість в Києві ще до двадцять другого року, але технології розвивають інвестиційний ринок, і тепер завдяки цифровізації і блокчейну ви можете стати співвласником частки нерухомості на курорті будь-якого континента, навіть з невеличкими сумами вкладень. І найголовніше, вам не треба займатися Управлінням цією нерухомістю. Все відбувається онлайн. Нещодавно я почав вивчати платформу Binaryx, яку створили наші люди. Як то кажуть, наші люди всюди. Binaryx – це зручна платформа, що дозволяє легко інвестувати в об'єкти на Балі та в інших популярних туристичних локаціях. З Binaryx ви можете всього за кілька кліків придбати частку нерухомості та вже сьогодні почати отримувати прибуток від її оренди. Чому варто звернути увагу на Binaryx? Ну, по-перше, це сума входу інвестицій від п'ятдесяти баксів, доступ до високодоходної нерухомості з можливістю отримати до сорока відсотків річних інвестицій як у готову нерухомість, так і на етапі забудови. Доходи від зростання вартості також дуже важливі. Ви заробляєте не лише на оренді, а не й підвищенні вартості об'єкта. А як ви знаєте, в сучасному світі нерухомість тільки зростає і дорожчає. Ну і, звісно, гнучкість продажу – це можливість продати свою частку на внутрішньому ринку платформи в будь-який момент. І не треба витрачати час на управління нерухомістю. Керуючі компанії доглядають за об'єктами, вам тільки залишається отримувати дохід від своєї частки в електронному кабінеті. Також важлива диверсифікація портфеля. Ви можете інвестувати одночасно в кілька об'єктів для розподілу ризиків. І головне – це захист права власності за допомогою американської модернізованої товки дао ел ел сі та блокчейну. Ця інформація є при кожному об'єкті. Процес реєстрації надзвичайно простий. Ви проходите швидку верифікацію за обличчям та підтверджуєте свою особистість за допомогою документа, поповнюєте гаманець ю ес ді ті і можете починати інвестувати. На головній сторінці платформи доступні об'єкти з інформацією про прибутковість, кількість інвесторів і дату завершення інвестиційного періоду. Також ви можете легко продати свою частку в форматі токена нерухомості на ринку або докупити більше, щоб збільшити свою частку в об'єкті. Що в нас з безпекою? Блокчейн під капотом Binaryx забезпечує справедливий розподіл часток між інвесторами, щоб одна особа не могла повністю викупити об'єкт, де вже є інші співвласники. Нерухомість здається в оренду, а на платформі регулярно з'являються нові об'єкти для забудови чи перепродажу. Головна перевага Binaryx у використанні технології токенізації. Кожен об'єкт має свій смарт-контракт, який ділиться на токени нерухомості. І кожен, хто придбає токен, стає співвласником реальної нерухомості. Дольова власність на активи – це тренд, що стрімко набирає популярності у світі, більше десяти мільярдів баксів капіталізації. А ринок нерухомості на Балі не просідав навіть під час ковіду. Економісти прогнозують, що блокчейн-активи зростуть у двадцять п'ять разів до тридцятого року, і це робить такі інвестиції ще привабливішими. А тепер до бонусу. По промокоду LUCHKOV ви отримаєте Welcome Bonus у вигляді двадцяти баксів при покупці частки нерухомості, а також три відсотки кешбеку на інвестицію від п'ятисот баксів. Переходь за посиланням та реєструйся на платформі. Пропозиція діє обмежений час.
Говоримо про найсмачніше – процесор. Що таке Apple M чотири? Цього року при виборі нової прошки у вас буде дуже багато можливостей. Вибір із трьох ключових конфігів: Apple M чотири, M чотири Pro і M чотири Max. Як вибрати? Який вибрати? Найвигідніша покупка – це базова модель на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Тримаємо в голові той факт, що купувати додаткові гігабайти в Apple дуже невигідно, та й до того ж усі професіонали використовують маки із зовнішніми ес ес ді. Найдоступніший і найпопулярніший – це ось такий Samsung T сім. Їх дуже багато продається, вони недорогі і, в принципі, їх багато хто використовує. Але я перейшов на дорожчий варіант і довговічніший варіант – це LaCie. Супершвидкий ес ес ді із захистом від бризок і ударів. Це чотири терабайти. Штука дорога, але можна знайти дешевше і без захисту. LaCie – це одні з найкращих ес ес ді у світі, перевірено роками і швидкістю. Будь-які завдання аж до монтажу вісім ка проєктів прямо з нього без лагів і так далі. Реально рекомендую. Базовий процесор M чотири – це десять ядер сі пі ю, десять ядер графіки і також шістнадцять нейронних ядер. Це дуже важливо, зараз зрозумієте чому. Пропускна здатність шини сто двадцять гігабайт на секунду, була сто гігабайт на секунду. Навіть у базовій конфігурації, яка обійдеться вам десь у тисяча сімсот євро. Ну, це реально звір-машина. Цей процесор виконаний за техпроцесом під назвою ен три і, найпередовіший трьохнанометровий техпроцес. Різниця в продуктивності з базовою моделлю на ем один майже вдвічі, як у single-core тесті, так і в multi-core тесті. Різниця з торішньою моделлю ем три майже двадцять п'ять відсотків, а для модельного ряду минулого року з урахуванням сьогоднішніх реалій і складнощів до створення різких поліпшень двадцять п'ять відсотків – це дуже значний приріст. При цьому співвідношення потужності і часу автономної роботи навіть збільшилося. У чому кардинальна відмінність маків на процесорах М-серії від нових віндобуків на нових Intel, ей ем ді і, наприклад, Qualcomm? Час автономної роботи за звичайної експлуатації в режимі браузера або перегляду відео у них зараз приблизно однаковий. Але щойно ви почнете на них працювати із серйозними ресурсоємними завданнями, Windows ноутбуки починають розряджатися вдвічі швидше. Навіть якщо взяти нові Qualcomm Snapdragon X Elite і почати їх навантажувати відеоредакторами та іншими додатками, їхній час автономної роботи скорочується втричі. У цей момент Mac працює, як і раніше, довго, без розетки. Тобто різниця в співвідношенні продуктивності до енергоспоживання. Але парадокс ще й у тому, що Mac під час роботи від акумулятора дає змогу вам витиснути максимум із заліза. Windows Notebook під час роботи від акумулятора знижує продуктивність до сорока п'яти відсотків. І при цьому примудряється розряджатися швидше. Наприклад, рендер двадцятихвилинного відео в DaVinci Resolve на Mac здійснюється за дев'ять хвилин і водночас ноутбук втрачає п'ять відсотків заряду. Цей самий файл у цьому самому софті на Windows, який дуже круто оптимізований під Windows, відбувається від п'ятнадцяти до вісімнадцяти хвилин під час роботи від акумулятора, а розряд становить від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. На що треба звертати увагу? Потужність ен пі ю – один із найважливіших факторів при виборі сучасного ноутбука. Чому? Тому що з кожним новим оновленням софту і сторонніх застосунків все більше програмного забезпечення починає використовувати для роботи деяких функцій не тільки процесор і не тільки відеопроцесор, а ен пі ю chip. І в майбутньому таких програм стане не просто більше, а на них буде стояти максимальний акцент. Так ось, ен пі ю chip у процесорах ем чотири не просто став потужнішим. У деяких тестах він обходить торішній чіп ем три в два-три рази. А це вже просто розрив. Де буде використовуватися ен пі ю? У графічних редакторах, відеоредакторах. Згодом ен пі ю відповідатиме навіть за роботу вашого браузера, не кажучи вже про функції, пов'язані з генерацією фото, відео та тексту. Так що раджу вам звертати на це увагу. Тобто, якщо раніше розробник софту міг розраховувати на потужність джі пі ю і сі пі ю, то тепер у них з'являється, по суті, ще третій процесор, який може виконувати математичні обчислення швидше, ніж два перших разом узяті. Перспективи в найближчому майбутньому відкриваються нереальні для споживчої електроніки, все залежить лише від виробника софту. Але це ще не все. Це ви ще не бачили тестів ес ес ді. Якщо ви купуєте базову версію шістнадцять п'ятсот дванадцять, у вас ес ес ді диск буде представлений двома нанд чіпами. Швидкість читання три тисячі. І це реально швидко. Але я вирішив піти ще далі. Я замовив собі версію Mac на процесорі ем чотири Pro, це шістнадцять ядер сі пі ю, тридцять ядер графіки і двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. У такій конфігурації у мене диск на один терабайт, а це в два рази більше чипів нанд. І це швидкість читання шість тисяч. Це взагалі просто якась лють. А тепер давайте дізнаємося, чи можна грати в ігри на MacBook. Ну, це вже давно дуже болюче питання. Коли кажуть, що MacBook не для ігор, це абсолютна правда. Але це не означає, що ви не можете грати в ігри. Грати в ігри можна. Є два варіанти. Є нативні ігри під Mac і є емуляція. Найпопулярніша програма для емуляції – це програма Crossover. І знаєте що? Ситуація з іграми на Mac зараз і, наприклад, п'ять років тому виглядає зовсім інакше. Ну тобто ігри реально є, пограти є в що. А якщо трохи упоротися, чого я не дуже люблю робити, то можна запускати навіть те, що запускатися на ньому не повинно. Якщо говорити про нативні ігри, їх не так багато. Є гра Metro, є Baldur's Gate три, зараз анонсували Cyberpunk двадцять сімдесят сім у двадцять п'ятому році офіційно на MacBook. Якщо запускати на ультраналаштуваннях той самий Baldur's Gate три, він Видає від шістдесяти п'яти до вісімдесяти еф пі ес, причому тримає їх дуже-дуже стабільно. І ноут не сильно перегрівається, дуже тихо працює, грати можна. Можна запустити в емуляцію якусь стару ретро-гру, наприклад, Герої три або якісь шутери, він буде працювати. Можна грати в Counter-Strike, в принципі, якщо задатися ціллю, запускати ігри можна. Хоча не дуже сильно хочеться, тому що людина, яка купує собі MacBook, вона, в принципі, на це і не розраховує. Вона не купує собі MacBook, щоб грати в ігри. Скоріш за все, у неї, як у мене, є ще ігровий П К, або, як на мене, краще мати якусь сучасну приставку. Через застосунок Crossover ви можете інсталювати свій Steam. За допомогою Steam встановлювати взагалі будь-які ігри. Але оптимізація буде відрізнятися від гри до іншої гри. Наприклад, там можна пограти в Diablo чотири, і реально Crossover рекомендує цю гру. Він рекомендує навіть Cyberpunk двадцять сімдесят сім в емуляції, начебто все стабільно працює. Як ви розумієте, якщо у вас є потужний MacBook і іноді хочеться у щось пограти, ви це можете собі дозволити. Робимо висновок. Кому оновлюватися? Якщо ви з якоїсь причини сидите на MacBookах із процесорами Intel, терміново оновлюйтеся взагалі на будь-які Mac із процесором M-серії. Але так як вийшли нові, то MacBook Pro в базовій комплектації – це топ за свої гроші. Це реально так. Якщо у вас вже є MacBook на процесорі ем один, я б теж рекомендував оновитися. У багатьох завданнях ви побачите дуже істотний приріст у швидкості, хоча для вашого ноутбука трьохрічної давнини, ну, він у вас досі такий впевнений гравець на ринку. А ось якщо у вас є MacBook на процесорі ем два або ем три, то дивитися потрібно на конкретні вимоги до ваших професійних навичок. Наприклад, якщо ви монтуєте звичайні відео для соціальних мереж, будь-який Mac із процесорами M-серії буде це робити більш-менш непогано. Ну, десь рендер відбуватиметься повільніше, але це не критично. Якщо ви займаєтеся професійною колористикою, так, потрібно брати новий Mac і краще не базовий, а мінімум на процесорі ем чотири Pro. Якщо ви фотограф і вам доводиться працювати з величезною кількістю рав файлів, то приріст продуктивності з процесором ем чотири ви відчуєте істотний. Якщо ви займаєтеся анімацією, то купівля нової прошки на ем чотири Pro або на ем чотири Max вам просто обов'язково потрібна. Для вас це буде прорив. Якщо ви програміст, то тут мені дуже складно сказати, тому що я не розбираюся в цьому. Наприклад, тест бенчмарк Xcode показав, що в нових MacBookах швидкість компіляції стала значно швидшою, майже в два рази. Але от чи критично це для розробника, напишіть в коментарях. Друзі, ось такий був огляд новинки. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою і щоб порекомендувати їм реально крутий ноутбук на всі випадки життя і на багато років вперед. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!